Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президентка Швейцарії Віола Амхерд та президент України Володимир Зеленський відкрили сьогодні під Люцерном саміт миру, присвячений пошуку шляхів закінчення війни Росії проти України. Більш представницької міжнародної події за останні роки годі й шукати. Звичайно, багато хто запитує, а яким чином цей саміт дійсно може привести до миру, коли Росія, яка розпочала війну проти України, не тільки не визнає цей саміт, однак не звертає і, звичайно, не звертатиме уваги на жодні його рішення. Однак мені здається, що тут є певна підміна понять, адже робота на дипломатичному треку в цій багаторічній війні, в якій сьогодні присутня Україна, є також напрочуд важливою. І якщо цей саміт називати самітом підтримки України та її бажання справедливого закінчення війни з Росією, тоді все стає на свої місця. Тим більше, що ми з вами переконалися в тому, наскільки не тільки Росія, але й Китайська Народна Республіка докладали зусиль по зменшенню рівня представництва країн світу на цьому форумі, чи взагалі по їхній відмові від участі у заході, який зараз відбувається у Швейцарії. Той факт, що десятки країн світу проігнорували ці попередження з боку Москви і Пекіна. Той факт, що на зустріч приїхали десятки голів держав і урядів, а країни, які мають хороші стосунки з Москвою і Пекіном, також присутні на більш нижчому рівні представництва, говорить про реальне бажання підтримати Україну насамперед у захисті нашою країною принципів міжнародного права, принципів непорушності кордонів, принципів дотримання ідей ядерної і продовольчої безпеки. Тобто всі ці проблеми, які Росія створила своїм нападом на Україну, як бачимо, цікавлять не тільки нашу державу, але й держави сучасного світу. І серед цих держав можна помітити зовсім не тільки держави Північної Америки і Європи, очільники яких виступали на сьогоднішньому інаугураційному засіданні саміту, але й очільників і чиновників багатьох країн так званого глобального півдня, які намагаються зберігати нейтралітет у російсько-українській війні. Однак ми з вами маємо усвідомити, що присутність на самому форумі – це вже не нейтралітет.
І що вагомість міжнародної підтримки буде даватися в знаки, коли з'являться перші шанси по призупиненню цієї жорстокої війни, яку веде проти України Володимир Путін. Так що, звичайно, це насамперед саміт підтримки. Щодо ж самого миру, то бажання Росії вести якісь реалістичні мирні перемовини з Україною не варто переоцінювати. Те, що якраз в дні саміту було видруковано текст угоди, яку Росія пропонувала Україні у Стамбулі. А якраз за день до його проведення російський очільник зустрівся із власними дипломатами і чітко сказав, що не може бути ніякого припинення вогню навіть без визнання Україною адміністративних кордонів Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей нашої країни як кордонів Російської Федерації. Все це, звичайно ж, є абсолютно чітким поясненням позиції Росії, яка не сприймала, не сприймає і, щоб не було ні у кого жодних ілюзій, не сприйматиме Україну як суверенну державу. І зусилля російської держави, її президента, її народу будуть спрямовані на ліквідацію української державності, яку б ціну росіяни не заплатили за свою агресію. Так от, наша задача, щоб ця ціна була настільки високою для російської держави, її народу насамперед, і президента Путіна також, звичайно, щоб вони відмовилися від своїх агресивних планів на наступні роки і десятиріччя. Непрості роки і десятиріччя перманентної російсько-української кризи, яка буде то більш серйозною, то менш серйозною, у залежності від тих гарантій безпеки, яку має отримати наша країна від держав цивілізованого світу у фіналізації російсько-української війни. І от якраз ця зустріч у Швейцарії, вона сприятиме бажанню світу надалі підтримувати Україну. Вона обґрунтовуватиме позицію західних країн, які, як бачимо напередодні саміту у Швейцарії, набагато більш жорстко діють по відношенню до Російської Федерації. Тут можна згадати і про нові санкції проти Росії, які мають призвести до доларизації її економіки, і про дозвіл бити західною зброєю по суверенній території Російської Федерації, що має привести війну, якщо не у домівки, то на військові об'єкти росіян, знищувати їх арсенал та живу силу і техніку з такою швидкістю, яка не дозволила б їм оновлювати свої резерви навіть за рахунок північно-корейської зброї, про яку так мріє Володимир Путін і за якою він невдовзі збирається до Пхеньяну, до північно-корейського диктатору Кім Чен Ына. Це його саміт миру, саміт снарядів, ракет та іншої зброї, так потрібної йому для продовження Російсько-української війни. Однак, як бачимо, саміт у Швейцарії показує, що у своєму бажанні воювати, вбивати і грабувати російський очільник разом із своїм населенням опиняється у певній міжнародній ізоляції. Що десятки країн світу не бажають такого розвитку подій. Так, звичайно, Росія може абсолютно спокійно і свідомо, маючи на увазі свою ядерну потугу, ігнорувати ці їхні бажання ще довгі і довгі роки. Однак, чи може вона ігнорувати проблему у власній економіці? Чи може вона ігнорувати повну відсутність політичної підтримки? Чи може вона ігнорувати той факт, що навіть ці найближчі союзники не збираються визнавати її територіальне, так би мовити, надбання на українській землі? Тому поруч із армією, яка має захищати кордони України і робити все можливе, щоб не допустити агресора до окупації нових і нових українських територій, про що продовжує мріяти Путін, має працювати і дипломатія. Принаймні, це серйозна робота на майбутнє. Скажімо, якщо не на 20-ті, так на 30-ті роки нашого сторіччя, коли почне після закінчення принаймні активної фази російсько-української війни формуватися новий міжнародний порядок. Україна має в цьому міжнародному порядку відігравати принаймні роль учасника розвитку подій, а не жертви карколомної війни. Захищати своє право існувати як суверенна держава із власними політичними орієнтирами і власним уявленням про майбутнє. Так що можна сказати, що такі міжнародні зустрічі працюють саме на це, можливо, далеке майбутнє української держави після того, як можна буде сказати, а такий час неодмінно прийде, хай з роками, але прийде, що російсько-українська війна закінчилася крахом амбіцій агресора. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!